Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Коли за вікном похмуро і не вистачає сонечка, пропоную сплести зі мною сонячну, теплу, яскраву силянку з бісеру. Процес створення такої прикраси принесе задоволення та трошки тепла у темні та похмурі вечори. Силянка створена за мотивами традиційної старовинної української силянки. Підбір бісеру та оздоблення мої особисті. У цьому майстер-класі детально та покроково розповім про матеріали та кожен крок плетіння. Тому створити таку прикрасу зможе кожен бажаючий. Дуже важливо берегти традиції та відроджувати їх, тому приєднуйтесь до плетіння разом зі мною. Дана силянка гарно заокруглюється навколо шиї. До речі, на каналі вже доволі багато майстер-класів силянок, також є силянки за орнаментами регіонів України, тому підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, ставте лайк цьому відео і починаємо плетіння. Для плетіння я використовувала чешський бісер номером 10 таких кольорів, як чорний, червоний, оранжевий, та жовтий. Підготуйте ножиці та бісерну голку. Будь-яку намистину, яка буде слугувати стоп-намистиною, та бісерні нитки. Я буду використовувати чорні нитки Поліарт 40. Відрізаємо шматок нитки довжиною 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку. Тепер нам потрібно закріпити стоп-намистину. Продіваємо стоп-намистину на голку та спускаємо її по нитці майже до самого кінця. Залишаємо шматок нитки довжиною приблизно 20-25 см. Далі закріплюємо намистину звичайними стібками.
Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо 3 чорні, 1 червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону, 3 чорні, 3 жовті, 13 чорних, 3 жовті бісерини. Спускаємо цей бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Відділяємо 3 чорні, червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону та 3 чорні бісерини. Заходимо голкою у першу жовту бісерину в напрямку догори. В процесі плетіння підтягуємо нитку. Набираємо 2 жовті, 3 чорні бісерини. Пропускаємо 2 жовті, 3 чорні бісерини та заходимо в четверту чорну бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо 5 оранжевих бісерин. Пропускаємо 5 чорних бісерин та заходимо в шосту бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 жовті бісерини, проходимо у третю, останню жовту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо у першу вільну чорну бісерину попередньої комірки голкою в напрямку донизу. Набираємо 5 оранжевих бісерин. Проходимо в середню оранжеву бісерину голкою донизу. Набираємо 5 оранжевих бісерин. Проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону та 3 чорні бісерини. Проходимо у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори.
Набираємо 5 оранжевих бісерин. Проходимо в середню оранжеву бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 5 жовтих бісерин. Проходимо голкою в середню оранжеву бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 оранжевих бісерин. Проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 оранжеві бісерини. Проходимо в середню оранжеву бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 оранжеві, 2 жовті бісерини, проходимо голкою в середню жовту бісерину в напрямку донизу. Набираємо 2 жовті, 3 оранжеві бісерини. Проходимо голкою у середню оранжеву бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо 2 оранжеві, 3 чорні бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону та 3 чорні бісерини. Проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 оранжеві бісерини. Проходимо голкою у третю вільну оранжеву бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 оранжевих бісерин. Проходимо голкою у першу вільну оранжеву бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 2 оранжеві, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку догори.
Набираємо 2 чорні, 3 жовті бісерини. Проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину в напрямку донизу. Набираємо 3 чорні, 2 оранжеві бісерини, проходимо голкою у середню оранжеву бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо 2 оранжеві, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у першу вільну чорну бісерину в напрямку донизу. Набираємо 3 жовті, 2 чорні бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину в напрямку донизу. Набираємо червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у першу вільну жовту бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 2 жовті, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо голкою у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 жовті бісерини, проходимо у третю вільну жовту бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 2 чорні, 3 жовті бісерини, проходимо голкою у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо голкою у середню чорну бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо 3 жовті, 2 чорні бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину в напрямку донизу.
Набираємо червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у першу вільну жовту бісерину в напрямку догори. Набираємо 2 жовті, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у середню чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 червоних бісерин, проходимо в середню чорну бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 жовті бісерини, проходимо у третю вільну жовту бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо голкою у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо 5 червоних бісерин, проходимо голкою у середню червону бісерину в напрямку донизу. Набираємо 5 червоних бісерин, проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину в напрямку донизу. Набираємо червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону та 3 чорні бісерини. Проходимо голкою в середню чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 червоних бісерин, проходимо в середню червону бісерину голкою догори. Набираємо 5 жовтих бісерин, проходимо голкою у середню червону бісерину попереднього ряду в напрямку догори.
Набираємо 5 червоних бісерин, проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 червоні бісерини, проходимо голкою у середню червону бісерину в напрямку донизу. Набираємо 3 червоні, 2 жовті бісерини, проходимо голкою в середню жовту бісерину в напрямку донизу. Набираємо 2 жовті, 3 червоні бісерини, проходимо в середню червону бісерину в напрямку донизу. Набираємо 2 червоні, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину в напрямку донизу. Набираємо червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у третю вільну чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 червоні бісерини, проходимо у третю вільну червону бісерину голкою догори. Набираємо 5 червоних бісерин, проходимо голкою у першу вільну червону бісерину в напрямку догори. Набираємо 2 червоні, 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 2 чорні, 3 жовті бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо 3 чорні, 2 червоні бісерини, проходимо в середню червону бісерину в напрямку донизу. Набираємо 2 червоні, 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину в напрямку донизу. Набираємо 3 жовті, 2 чорні бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину в напрямку донизу.
Набираємо червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у першу вільну жовту бісерину в напрямку догори. Набираємо 2 жовті, 3 чорні бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо голкою у першу вільну чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 жовті бісерини, проходимо у третю вільну жовту бісерину в напрямку догори. Набираємо 2 чорні, 3 жовті бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину в напрямку донизу. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо в середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 3 жовті, 2 чорні бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо червону, оранжеву, жовту, оранжеву, червону, 3 чорні бісерини, проходимо голкою у першу вільну жовту бісерину в напрямку догори. Набираємо 2 жовті, 3 чорні бісерини, проходимо в середню чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 оранжевих бісерин, проходимо голкою у середню чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 3 чорні, 2 жовті бісерини, проходимо в третю вільну жовту бісерину в напрямку догори.
На екрані час, з якого продовжуємо плетіння. Проплітаємо необхідну довжину силянки. Як закріпити нитку та як продовжити нитку, у мене є окреме відео на каналі. Залишаю посилання в описі під цим відео. Для застібки я використовую ось такі зав'язки. Як зробити такі зав'язки для силянки, також є окреме відео, тому переходьте та дивіться. Сподіваюся, мені вдалося додати трошки вам сонечка цим відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Всім до нових зустрічей!